Юлія Глущенко приїхала до Хмельницького із тимчасово окупованого Мелітополя. Вона стала героїнею виставки, яка отримала назву «Ти вдома». Поділилась світлиною, яку зробила у Запоріжжі.
Що саме найголовніше в цій е, фотографії, так це, е, це очі. Це очі людини, яка знаходиться серед, серед своїх. Коли, коли тобі не страшно не тому, що немає чого боятися, а просто тому, що, що ти серед своїх.
Фотовиставку організували представники громадської організації «Рівність в дії». В експозиції світлини двадцяти восьми вимушених переселенців, для яких Хмельницький став другою домівкою.
Вони представляють різні області нашої України: Луганська, Донецька, Херсонська, Запорізька області. Фотовиставка недаремно носить назву «Ти вдома», про те, що незалежно від географії України внутрішньо переміщені особи, чоловіки і жінки, українці та українки мають почуватися як вдома.
Інна Шах, яка приїхала до нашого міста із Харкова, поділилась сімейною світлиною, зробленою під час новорічних свят. Це фото для жінки символізує надію на мирне життя.
Ми приїхали в Хмельницький сьомого березня після того, як на наш район сбросили бомби. Рашисти знаходились в семи кілометрах від нашого мікрорайону і проводили обстріли з градів кожну добу.
Герої виставки, покинувши рідну домівку, продовжують волонтерити та працювати для перемоги України. Адже кожен із них мріє одного дня повернутись додому. А поки що гості нашого міста вдячні хмельничанам за підтримку та турботу.
Моє знайомство з Хмельницькою громадою почалося із волонтерського об'єднання «Захист». Тому, знаєте, я, я зразу поринула в оцю, в оцей концентрант безумовної <laughs> любові.
Організатори виставки нагадують, що вимушені переселенці можуть звертатись до громадської організації із власними питаннями та потребами, зокрема по юридичну консультацію.
Наприклад, люди переїхали, не всі документи, втрата документів. Щодо реєстрації внутрішньо переміщеної особи, отримання довідки, співпраця з органами управління захисту населення. Наразі зараз дуже гостро стоїть питання щодо отримання компенсацій пошкодженого і знищеного нерухомого майна. Тобто люди залишилися без квартир, без домівок, наразі вони знімають житло або живуть у родичів, але разом з тим ми розуміємо, що потрібно і держава напрацьовує ці механізми щодо отримання і надання людям все ж таки житла. Це і питання пенсійного захисту, і соціального захисту.
Фотовиставка «Ти вдома» у стінах книгозбірні триватиме до двадцять третього березня. Надалі її планують розгорнути у Хмельницькій обласній філармонії. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.